Христос народжується.
Славімо Його.
Улюблені браті і сестри, ми зараз знаходимося в прекрасний час, в час Різдвяних свят. Час, коли ми радіємо самі народженню Ісуса Христа, народженню цієї великої віри, народженню благодійності, народженню милосердя, яку показав для нас своїм прикладом життя Спаситель світу, який прийшов в цей світ. Бог прийшов у світ із великою любові і постраждав від великої любові. І, повчаючи своїх учнів, говорив, що так впізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Сьогодні ця любов проявляється в промислі Божому після народження Його. Але дія цієї любові виражається в учнях, послідовниках Ісуса Христа. В чому ми сьогодні можемо назвати себе учнями Ісуса Христа? В першу чергу в вірі, яку ми ісповідуємо. І друге в справах, бо без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. Не роблячи добрих справ, навряд чи скажеш про людину, що вона глибоко віруюча. В Євангелії від Матфія є вислів: «Так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах». Сьогодні душа кожного християнина виражає радість народження Ісуса Христа. І тому ця радість, коли ми нею ділимось, вона подвоюється в серцях тих людей, які поряд з нами. Ми радіємо душевно, ми радіємо в розумі своєму, усвідомлюючи велику любов, яку проявив до нас Бог. Але сьогодні краплю цієї любові і цієї радості треба передати ближньому. Благодійний марафон, який ми звершуємо кожного року, це мить, коли ми, наситившись духовно самі, радістю цією ділимось з людьми, які поряд з нами, які не можуть в повноті сприйняти різдвяну радість. Частинку своєї любові, тепла ми виражаємо в коляді, але сьогодні давайте виражимо це в наших пожертвуваннях для тих нужденних, які потребують особливої уваги. Обмежені фізично, ми бажаємо, щоб вони були восповнені духовно радістю різдвяного торжества.
І так проявиться, що ви учні, якщо будете мати любов поміж собою. Тому я бажаю, щоб сьогодні кожен від щирості своєї душі, даруючи, перераховуючи, пам'ятав, що лепта його буде сприйнята як лепта вдовиці, великим неоціненним даром для тієї людини, яка поряд є з тобою. Хай не оскудіє сьогодні рука того, хто дає, Господь сторицею поверне тим, хто пожертвує. А я закликаю усіх вас звершувати добрі справи сьогодні, завтра і післязавтра, і щодня, щоби бачили інші люди, що віра Христова живе і дієва. Ми на сьогоднішній день повинні передати цю радість, радість різдвяну тим людям, з якими ми проживаємо. І хай буде щасливою вся волинська родина. Я закликаю на всіх Боже благословення, закликаю всіх до добрих справ милосердя, і Бог нам на поміч в наших добрих намірах, а Господь хай благословить щасливим майбутнім усіх волинян, які живуть на Волині за її межами. Христос народжується!